Четвер обіцяє бути днем контрастів. На півдні температура наблизиться до десяти градусів тепла, тоді як на півночі ледь переступить через нуль градусів. Хмарність розподілиться нерівномірно, десь небо очиститься, а десь залишиться похмурим. На заході місцями можливі короткочасні опади. Розглянемо детальніше, що приготував вісімнадцятий день грудня. У Київській області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс один. Спостерігатиметься малохмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо буде малохмарним, без дощу. На Сумщині температура вдень буде три градуси тепла, а вночі нуль градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі плюс два. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День буде помірно хмарним, опади не очікуються. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, поділіться ними з друзями, підпишіться та поставте лайк. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Херсонщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотири градуси. Спостерігатиметься ясна погода, небо буде майже чистим. На Кримському півострові температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс один. Очікується майже похмурий день зі значною хмарністю, але без опадів.
На Івано-Франківщині температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі – плюс два. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі – плюс три. Прогнозується майже суцільна хмарність, місцями можливий невеликий дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Небо буде частково хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься значно хмарним, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі – плюс п'ять. Очікується ясна погода, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Отже, четвер по Україні проходитиме з різною погодою у різних областях. Опади мінімальні, температура помірна, хмарність мінлива. Плануйте день впевнено, бережіть себе і до нової зустрічі в завтрашньому прогнозі.